Друзі, всім доброго дня! Вас вітає канал Власівська полуниця. З вами Наталья. Сьогодні у нас сьогодні 4 березня 2025 року. Ось нарешті прийшла до нас весна. І я вам зараз покажу розсаду, яку я виростила, яка вона получилася. Вона вся була в мене зимою накрита і плівкою, і агроволокном. У нас були 3 тижні дуже холодні. Я переживала, щоб вона в мене тут не померзла. Ну і зараз я вам покажу, як вона виглядає. Я вже зняла плівку, вже дня 3 вона в мене стоїть. Я вже нічим її не вкриваю. Ґрунт у мене тут мокренький. Хай трохи вивітрюється, бо треба зробити обробки. Ну, я вам далі все розповім, що я буду приміняти. Ось на вид це сорт румба. Румба ранній сорт, дуже солодка, крупна ягода, смачна. Хто її садив, той знає, що це за сорт. Дуже класний, мені він сподобався і моїй родині теж. Так, ну давайте покажу вам ось отакі саджанці. Ось беру любий. Ось так вони виглядають. Невеличкі, де є величенькі, де є вони серединочка вже починає рости. Ось отакі корінчики. Корінчики ще невеличкі. Ну, тут у мене дня 3 назад ґрунт ще був мерзлий. Ось, тож зараз бачу, вона вже одійшла. Треба тільки сонечко, тепло, і полуничка дуже-дуже швидко почне нарощувати кореневу. Ну, корінчики є, ну, але ж їх небагато. Бо ж кажу, холодно було, воно сильно і не розвивалася вона дуже сильно. Так, це теж у мене румба. Теж у таких горшиках. Ось, вон, бачите, корінчики, тут наче кращі корінчики. Ну, я оцей ящик я раніше садила. Ось давайте ось цей, ось дивіться, ось така непогана розсада. Заболівань, хвороб я не бачу. Ось отак корінчики ось починають з'являтися. Так, ну ось така вона. Ось, дивіться, біленькі. Так, це теж в мене сорт румба. І тут румба. Румби я багато посадила, бо кажу ж, вона мені дуже сподобалася. І в мене розсада була. Я, ось дивіться, тут корінчики. В принципі, ось, наприклад, ось такий стаканчик я вже можу і відправити. Я буду передивлятися, де коріння велике, можу відправити, зробити на відправку. Серединка росте, листочки наросли.
Нічого я тут не прибирала ще, не чистила. Все як було. Зараз так вам і показую, я ж кажу, 3 дня, як вона в мене стоїть відкрита. Ось, наприклад, де листочок ось згнив, я його потім все почистю. От, оброблю. Ну, тут, бачите, серединочки тут вийде, ну, ще вона трохи мерзлувата. А корінчик тут за зиму у мене нарос. Ну, в принципі, непогано. Так, це теж сорт румба. Ну так, зараз швидко пробіжуся, вам покажу. Тут трошки більші стаканчики. Так, теж ось, бачите, листочок серединочка росте. Так, далі у мене сорт іде, це теж румба. Ага, ось у 4 ящика, це в мене Сібіла. Сібіла. Ну, теж непогана розсада, але ще маленька. Ось отакі корінчики тут. Трошки тут менше листовий апарат, ну це ж і зовсім геть другий сорт. Ось дивіться, корінчики. Тут більше коріння наросло, а верх трошки менше. Ну, ось так вона і виглядає. Ну, подивимося, що тут. Ага, ось дивіться, тут які гарні корінці. Ну, їй треба трошки постояти. Ждем тепло, щоб було. Зроблю я обработку від шкідників, від хвороб. Потім пізніше пролью в ґрунт. Зараз добрива я дам по листку, бо ґрунт у мене ще вологий. Надо трохи, щоб воно трошки підсохло. Тоді ж дам фосфорне якесь добриво в ґрунт для розвиття кореневої. Так, далі. Тут у мене зборники всевозможні по 2, по 3, по 10 стаканів. Альбіон. Ось, наприклад, альбіон, дивіться, як вже пішов рости. Такі непогані стакани. Ну, це великі стакани, це 300 грамові. А ось у мене альбіон є в невеликих стаканчиках. Ось зараз ось отак воно виглядає. Зараз я подивлюся, яка тут коренева. Ну, ось такі корінчики вже молоденькі, он починають показуватися. Ну, ще йому треба трошки підрости. Ще ждемо, щоб було сонечко і зробити обробки. Це саме головне. Лія сахарна. Ну і тут, і тут. Ось бачите, випади. Я вам показую так, як воно є. Нічого не чистила, не обробляла. Ось тут випади. Тут ось трошки нічого не убираю, чекаю, може щось одросте. Ось тут вже листочок почав появлятися, одростає. І тут в мене небагато, якось тут у мене трошки повипадало. Так, ну і далі покажу, що в мене є. Оце в мене сорт, новий сорт, називається Аліна. Це ремонтантний сорт, я його дуже хотіла, ще він в мене не рос. Ягода крупна, солодка, дуже-дуже врожайна. Не знаю, ящика 4 собі залишу, щоб висадити, а то остальне можу і на відправку поставити. Значить, цей сорт ще йому треба вкорінитися, бо це я його садила у січні. Так, полуниця – це таке ростіння, така рослина, яку можна садити цілий рік. Ну, ось, і так я її робила. Я цілий рік її щось садила, пересаджувала. Ну, але ж ось 3 тижні були холодні, то в мене був невеликий відпуск. Я нічого не робила, тому що земля була мерзла, і я нічого не пересаджувала. Ну, а зараз уже все розтає, так що можна все вирощувати. Значить, оцю всю розсаду я садила пізно осінню. Я таке роблю перший раз, бо перед цим я садила розсаду, в мене не вийшло. Це оці воздушку я садила, я неправильно робила ґрунт. В цьому році я перейшла на другий ґрунт, мені сподобалось, все вийшло. Так що пізніше розповім, який я тут робила ґрунт. Як кажуть, на помилках ми вчимося, то я тепер тільки так буду робити. Так, а ось оця розсада, це перед морозами у лютому. Да, у лютому. Це вона в мене була посаджена біля маточних кущів на вулиці. І якраз там було тепло в началі місяця. Я її всю викопала, посортувала по сортам. На вулиці, звісно, листки були тут погані. Я все повністю обірвала, по одному залишила, занесла у теплицю, пролила. <clears throat> Я завжди отаким способом вирощувала. Він мені дуже подобається. Можна вирощувати на вулиці і не переживати за неї. Вона буде, ну, як для мене цей спосіб найкращий. От. І зараз ось тут корінчики геть повністю гарні. Ось дивіться, яка коренева. Ну, стакан грязний, бо він же ж був у землі. Ось дивіться, яка коренева. Геть усе заплетено, тільки немає верха. Ну це ж нічого страшного. Таку розсаду можна хоч зараз висаджувати у ґрунт. Їй абсолютно нічого не буде, але я її теж підкормлю, щоб трошки 3-4 листочка виросла і можна її реалізовувати. Так, це в мене сорт Пегас. Теж гарний сорт. Так, це сорт у мене Крістіна. О, це взагалі дуже солодка, крупна ягода. Теж, ось, бачите, корінчики непогані. Ну, немає верха. Низ тут є, а верха нема. А тут, наоборот, верх є, а низ треба підождати, щоб коріння наросло. Ну, оце це так в теплиці вирощується, а це вирощується в відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті мені більше подобається. Так, це в мене сорт Лаурета. Лаурета, ну тут корінчики невеликі. Ну, воно тут в теплиці доросте. Хоча, ні, нормальні корінці. Хоча я ж їх обрізала, я як викапувала, тут така борода була, я його обрізала. От. Вони зараз заново розправляться, заново будуть корінчики. Так, далі у мене сорт теж Пегас іде. Ось дивіться, ось коріння, які гарні коріння. Ось, о, бачите, біленькі, хороші корінчики. Отаку розсаду можна вже висаджувати. Так що, кому треба, пишіть мені на вайбер, вишлю. Сорт Априка. Теж гарно все пішло. Ось корінчики. Ось корінчики. Серединочки ось пішли вже одростать. Ось така полуничка. Трошки грязнувата, ну нічого. Воно потім оце все зріжеться, а тут новенькі будуть. Зараз все я оброблю і буде все чудово. Так, сенсація. Крупна така, крупна козирна ягода. Теж, оце, дивіться, повністю стакани, повністю з корінням. Любий, який візьмеш, все тут є. Молоденькі, хороші. Вони ось почали навіть і тут за 3 тижні, хоч і холодно було, вже починає вилазити з стаканів. То цей спосіб, я від нього ніколи не відкажусь, він мені дуже подобається. Так, це теж у мене Крістіна. Крістіна.
Ну, ось такі корінці. Невелика розсада, але гарна. Ось саджанці. Так, і тут трохи в мене із ремів є. Ну, реми в мене всі замовлені, ну не знаю, що залишиться. Ось у Флоріда Б'юті я вам зараз покажу. Тут любий береш стакан. Це ремонтантний сорт. Флоріда Б'юті, Кабріла. Альбіон у мене непоганий сорт. Тоже з корінчиками. Так, це я вам оці розказала сорти. Так, а тут у мене це взагалі дуже пізно ставила. Значить, теплиця в мене без отоплення, то треба старатися, щоб виростити розсаду із воздушки. Треба вкорінювати пораніше, а не в холод, як я сиділа і вкорінювала. Це вже в цьому сезоні я буду трохи по-другому робити. То на вид вона вроді непогана, але корінчиків ще я продивлялася, ну не бачу я ще корінчиків, хоча вони там є. Я думаю, що буде тепло, вона зараз дуже-дуже швидко піде. От. Це в мене сорт, це два ящика, сорт Федеріка. Так, здесь у мене Летіція. Ну, тут невеличкі ось корінчики є. Тобто ця розсада буде трохи, трохи пізніше. Бачите, вона невелика. Ну, ось корінчики трохи пішли. Так, і це Летіція. А це у мене Фейт. Фейт у мене трохи морозом прибило. Тут є кое-де і випади. Трохи його, ось бачите, трошки його поморозило. Може, тут навіть і мало пролила тоді перед морозом. А ось оці три ящика, ну, ось бачите, геть його побило. Тобто не все і в нас красиво, є випади, але я вважаю, їх небагато. Бачите, тут я убрала, нічого не вийшло, тут не вийшло. А тут, може, щось і одійде. Тут воно серединочка ось почала рости. Корінця не бачу, ну там подивимося. І тут теж трохи листочок, ось я вам показую, повредився. Ось дивіться, поморозила, серединочка щось іде. І ось тут померзло, а тут, ну, якісь отут були дуже мокрі стакани.
І ще я думаю, знаєте, що я вирощую ось у таких ящиках, як би тут усе закрито, а це поставила просто в ящики. То треба мені було з-під низу дуже хорошо накрити. Мабуть, сюди воздух зайшов холодний мороз. І так, і ось, бачите, тут теж альбіон, це сорт. І теж ось так він в мене в плачевному состоянии. Ну, подивимося, що вийде. Ну, ось так я вам показала свій результат вкорінення розсади. Сезон у мене продовжується. Це в мене невелика теплиця. Я тут вирощую овочеву розсаду. Ось уже почала сіяти перці, томати. Я зараз накрила ось у касети. Вчора сиділа. Потім я вам все покажу, все попідписувала, ось понакривала. Я ж вам кажу, у мене теплиця без опалення. Перед морозами посіяла капусту, вдарив мороз, тут льод стояв, але ж нічого, ось почала відкривати, щось виходить. О, ну, така вона не дуже, але я думаю, що там повилазить, бо я багато тут сипала сім'ян. Вот. Що я ще? Зараз я стаканчики ґрунтом набиваю, крутю, бо скоро буду і пікірувати і томати, і перці. Так що теплиця в мене поки що тут пуста, але скоро буде наповнятися. Так що, хто со мною, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. Далі я вам все буду показувати, розказувати, що в мене тут робиться. Через дня два буду робити обробки, зніму відео, покажу. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, прийшла весна, починаємо працювати. І вам того желаю, щоб у вас теж була якась забота. Давайте вирощувати розсаду. <laughs> Все будемо робити, щоб вона у нас була гарненька. Так, на цьому все. Бажаю всім гарного дня. До наступного відео. До побачення.